Євангелія на щодень, 9 березня, Іс.6,1-12. Того року, коли помер цар Узія, бачив я Господа на високім і піднесенім престолі. Поли його риз наповнювали храм, над ним стояли серафими, кожен мав по 6 крил, двома закривав собі кожен обличчя, двома закривав ноги, а двома літав. І кликав один до одного: «Свят, свят, свят Господь сил! Вся земля повна його слави». Підвалини порогу хитались від того гомону, а дім став повен диму. І я сказав: «Горе мені, пропав я, бо я людина з нечистими устами, і живу я між людьми з нечистими устами. Мої ж очі бачили царя Господа сил». І підлетів до мене один із серафимів з жаріючим вуглем у руці, що взяв його кліщами жертовника. Він приторкнувся ним до моїх уст і мовив: «Приторкнулось оце до твоїх уст і взято від тебе твою беззаконність, і зник гріх твій». Тоді почув я голос Господній, що говорив: «Кого би мені послати? Хто нам піде?» І сказав я: «Ось я, пошли мене». Відказав він: «Іди і промов до цього люду. Слухайте добре, та не розумійте, дивіться добре, але не знайте. Зроби затверділими серце цього люду, затули його вуха, закрий його очі, що він не бачив своїми очима, що він не чув своїми вухами, щоб його серце не розуміло, щоб не вилікувався знову». І я сказав: «Докіль, о Господи?» А він відказав: «Докіль не опустіють міста і не обезлюдніють, і хати будуть без людей, і край зовсім опустіє. Господь прожене людей, і пусто глухо посеред країни стане». Ось я, пошли мене. Відповісти на запрошення Бога означає прийняти відповідальність, прийняти не тільки різноманітні права, а й серйозні обов'язки. Які? Бог чітко визначає покликання, яке хоче дати людині. Ісаї, він каже: «Іди і промов до цього люду». Покликання не слід ототожнювати з піднесенням, виділенням когось важливішим і кращим за інших людей. Хоча, на жаль, дуже часто це трактують саме так. Покликання – це просто завдання, запропоноване Богом для конкретної людини.
Це не наказ чи доручення, від якого не можна відмовитися. Бог повністю поважає свободу людини і право визначати свою дочасну та вічну долю. Людина може прийняти або відкинути це завдання. Однак до виконання завдання завжди запрошує сам Бог. Воно просякнуте божественною силою, яка додає покликаному відвагу і мужність. Покажи мені, Господи, яке моє покликання, яке завдання Ти доручаєш мені сьогодні.